І про черговий скандал поговоримо. Ця істота привертає до себе увагу. Таку фразу на адресу дванадцятирічного хлопчика з аутизмом випустила відома дитяча письменниця Леся Вороніна. Про інцидент у дописі в соцмережах розповіла мама хлопчика Вікторія Кравченко. За її словами, все сталося на фестивалі «Книжкова країна» під час презентації книги Ірен Роздобудько, на яку Тимофій прийшов разом із класом. Хлопчик активно реагував на подію. Літераторка зробила йому образливе зауваження. Першими на захист хлопчика з аутизмом відразу стали однокласники, пише мама. Діти розкритикували Вороніну за приниження і вимагали вибачення. Сама мама Тимофія назвала поведінку літераторки щодо її сина булінгом.
На образливі слова щодо свого учня відреагували і у школі, де навчається Тимофій. Директорка закладу Оксана Андрієва дорікнула письменниці за неетичне зауваження хлопчику і теж закликала вибачитися.
Ми завжди беремо наших особливих учнів на всі заходи. І так, іноді вони можуть реагувати по-іншому, говорити по-іншому, але в цьому життя. І ми хочемо, щоб діти вчилися бути собою, не боятись і не ховатись. Я щиро прошу пані Лесю Вороніну, якщо цей допис до вас дійде, вибачитись перед нашими учнями, перед усіма дітьми, які вас почули. Бо це було боляче, бо це був булінг, і це не має права повторитись.